Та всім прикро, звичайно. І мені прикро, мені дуже шкода хлопців. Вони дуже багато зусиль прикладають у останній час і останні ігри. І поки не нагороджують так, як хотілося б. Напевно, ще не прийшов їх час і наш час. В тому плані вони багато трудяться. І я цим дуже задоволений. Я бачу в цьому прогрес. Вони в цьому бачать прогрес. Це потрібно підкріпити результатом.
Ми сьогодні сміливо грали, не грали таким низьким прям блоком. І статистика у нас 4 удари у площину воріт, а у Шахтаря лише 3. Ось яка була настанова перед грою.
Ну, звичайно, ми не хотіли притискатись, десь моментами притискались, тому що Шахтар все-таки гарно володіє м'ячем, індивідуально сильні футболісти, є награші, і намагались витискати, щоб не притиснутись до штрафної. Намагались давати тиск, бо по-інакшому в тебе немає просто шансів в таких іграх. Ти будеш без кінця переміщуватись, і якщо ти не пропонуєш щось у відповідь, то в 90 хвилин тебе просто не вистачить ні сил, ні нічого, ні концентрації.
Ви вже передивилися той м'яч на останніх хвилинах, який ми забили. Там був дотик Дієго. Ось наскільки цей момент вже ви встигли проаналізувати?
Я не дивився, це дуже емоційний такий момент був, і дуже крутий був би кінцівка цього кіно. Але виявилося ще драматичніше. І, ну, я не хочу коментувати суддівське рішення. Можливо, і був фол. Напевно, якщо вони відмінили, напевно, був фол. Я не знаю. В них є свої установи, своя практика, свої якісь орієнтири. І тому нам своє потрібно на полі робити. І, на жаль, сьогодні так сталося. Можливо, одного разу в пользу Колоса щось в такому сенсі буде.
Останнє питання, традиційне питання. Наступний суперник Полісся. Ось як буде команда готуватися до матчу проти Полісся?
У нас такий ряд суперників зараз хороший. Нам немає чого втрачати. Нам потрібно ставати кращими, набирати очі залікові бали. Команда сильна, індивідуально також сильні футболісти. І приблизно розуміємо, як буде грати суперник. В штатному режимі будемо готуватись. Потрібно гарно відновитись.
І в штатному нічого такого, Шахтар, Полісся або будь-хто. У нас цикл не міняється.
Ну, це для мене дуже високий рівень. Команда грає в Лізі чемпіонів, а я, ну, це мій дебютний сезон в УПЛ. І такий суперник, ну, для мене було дуже тяжко грати, тим паче після такого мікропошкодження. Ну, було тяжко та цікаво.
Ну, таки ми бачили, що не дуже продавлювали твій фланг, там і потім вже і Кевін вийшов, але не провалився ні фланг, ні ти.
Ну, це в мене такий як сильний навик. Я більш без м'яча атаку відборі, а на атаку мені тяжко.
Як взагалі, як ти вважаєш, сьогодні Колос зіграв, що вийшло у команди, можливо, щось не вийшло?
Ну, команди вийшли сьогодні такий середній блок, більш на оборону. Та і моменти були, можна було реалізовувати сьогодні. Я вважаю, нічия було б закономірний рахунок, а ми могли б і перемагати. Але, ну, цей автогол трішки посумували, але це футбол, з кожним буває і в кожну секунду може трапитись. Потрібно підтримувати друг друга.
Ти сказав, що це дебютний сезон в УПЛ, ну, звісно, як тобі взагалі грається, як тобі з партнерами і наскільки ти вже відчуваєш впевненість?
Ну, впевненість так, я почув десь на третьому-четвертому матчі своєму. З кожним матчем мені було все легше і легше. А, ну, перші матчі були дуже тяжкі, я не знаю, рівень, звичайно, відрізняється від там Ю-19 в декілька разів. А на рахунок партнерів по команді, спочатку були недорозуміння, там навіть по грі, ну, але порозумілися, підтримуємо друг друга, спілкуємося гарно.
Наступний матч проти Полісся, ось ми зараз з Олександром Сергійовичем спілкувалися, ось які твої думки на матч проти Полісся?
Ну, це теж дуже гарна команда, такі ж самі виконавці, як і в Шахтарі. Ось декілька гравців викликали всю збірну. Тим паче там тренерський штаб, який був у Дніпрі Ю-19, так що я плюс-мінус розумію, який футбол може бути, і треба готуватися до цього матчу як до цього.